Зараз ви дивитеся на чоловіка, який протягом 4 днів власноруч вбив більше тисячі людей. Серед його жертв відомі українські науковці, митці та політики. Тож, якщо у вас запитають, а де ж ваші відомі українці он в Росії, ото театр, а у вас що? Відповідайте, а наші лежать в урочищі Сандармох, бо їх вбили. Вбили ті, хто зараз вважають себе носіями великої руської культури. Це проект «Файно». Сьогодні ми говоримо про наймасовіший розстріл української інтелігенції. 27 жовтня 1937 рік. Бранців Соловецької тюрми проводять трьома кімнатами бараку. В першій кімнаті звіряють особу, роздягають та обшукують. У другій кімнаті зв'язують. У третій вже роздягнених та зв'язаних глушать ударом дерев'яної калатушки і вантажать в машину. Накривають брезентом, а зверху сідають члени бригади. І так везуть на місце страти. Це урочище Сандармох поблизу міста Медвіж'єгорська. Засуджених ставлять на край ями, і радянський кат Матвєєв вбиває їх пострілом у голову. Тіло падає у яму. Розстрілював Матвєєв, як сказано в одному з документів, бистро, точно і толково. Ім'я радянського ката Михайло Матвєєв. Його освіта – 2 класи сільської школи. Подейкують, що він отримав травму голови і був психічно неврівноважений. Але це не завадило чоловіку зробити кар'єру. Став капітаном НКВС СРСР. Отак, саме такі кадри високо цінувалися в Союзі. Матвєєв власноруч вбивав по 200-250 людей за зміну. І за блискучо проведену операцію Матвєєва нагородили орденом Червоної зірки. А пізніше ще подарували радіолу і платівки. Розстріли в Сандармосі – частина великого сталінського терору. 5 серпня 1937 року вступила в дію постанова про антирадянські елементи. Розпочалося масове винищення людей, яких радянська влада визначила ворогами народу. А знаєте, хто ними були? Науковці, митці, інженери. Тобто розумні, освічені люди. Такими важко керувати. Тому на них полювали. Їхні кримінальні справи були сфабриковані. Людей засуджували за участь у вигаданих організаціях та підготовку уявних диверсій. Дослідники порівнюють наслідки Сандармоху для української нації з обезголовленням. Кого ж знищила радянська система? Режисера Харківського театру «Березіль» Леся Курбаса його модерний підхід розцінили як загрозу радянській ідеології. Автора урбаністичного роману «Місто» Валер'яна Підмогильного, драматурга Миколу Куліша. Це він автор п'єси «Мина Мазайло», яка висміює зросійщення. Засновника української картографії Степана Рудницького, праці якого суперечили радянській пропаганді про єдину велику державу. Миколу Зерова репресували за буржуазний націоналізм, бо, бачте, його поезія була орієнтована на високу культуру, а не на пролетарську тематику. Куля малограмотного капітана Матвєєва вбила тих, хто міг зробити і вже робив українське мистецтво та науку відомими на увесь світ.
За кілька днів карельських розстрілів була знищена перспектива зовсім іншої України, не провінційної, сучасної, передової та європейської. У період з 27 жовтня по 4 листопада у Сандармосі розстріляли 1111 людей, зокрема 287 українців. Загалом же у цьому карельському лісі було знищено близько 10 тисяч людей 58 національностей та етнічних груп. Серед убитих священник з Ватикану, який збирав дані про порушення прав людини в Союзі, засновник удмуртської літератури, грузинські князі, черкеський письменник та корейський громадський діяч. На відміну від інших місць масових убивств НКВС, урочище Сандармох приховували найдовше, навіть після розпаду СРСР. 236 ям із захороненими жертвами знайшли лише в 1997 році. Це були ями, що зберегли правильну чотирикутну форму. При перших розкопках на глибині 2 метрів віднайшли людські останки, що були укладені у два ряди в ямах розміром 4 на 4 метри. Урочищу, в якому це все віднайшли, дали ім'я найближчого на місцевості топоніма – болота Сандармох. Здавалось би, це фінал. Жертв знайдено, експертиза довела їх насильницьку смерть, справедливість відновлено. Можливо, це було б так, якби мова йшла не про Росію. Закатованих жертв радянського режиму не залишили в спокої навіть після їхньої смерті. Історики Кремля взялися за фальсифікацію історії Сандармоху. Просто взяти і заперечити масові поховання із простреленими черепами вже було неможливо. Тож вони вигадали іншу історію і оголосили, що це рештки червоноармійців, яких розстріляли фіни. В цю байку мало хто повірив навіть у самій Росії. Тож пропагандисти пішли ще далі і вирішили просто викрасти тіла. Під виглядом розкопок вони сплюндрували могили і розкопали їх. Звісно, що думки родичів ніхто не запитав. І все це відбувалося ось у 2018 році. Формальним приводом для розкопок став лист ВО міністра культури Карелії на прізвище Соловйов. Він просив розрити поховання, бо...
Спекуляції навколо подій в урочищі завдають шкоди міжнародному іміджу Росії, закріплюють в суспільній свідомості громадян необґрунтоване почуття провини перед нібито репресованими представниками зарубіжних держав.
І фінальний штрих. Російського історика Юрія Дмитрієва, який розповів правду про Сандармох, ув'язнили на 15 років. Іронічно, але він потрапив під репресії тих, чиї репресії викрив. Що тут скажеш, Росія. Пам'ять про Сандармох допомагає нам розуміти, що Росія сьогодні застосовує ті самі криваві сталінські практики на окупованих територіях, страчує кулями в голову невинних людей зі зв'язаними руками. А потім каже, що такого не було, і знову фальсифікують історію. Але ми з вами маємо голос, якого не було в них, і ми ним зобов'язані говорити правду.